Добрий день, дівчатка та хлопчики! Сьогодні ми з вами вирушимо в зимовий ліс. У лісі зараз тривають останні дні зими. Ви готові до нашої подорожі в ліс? Я чую, як хрумтить сніг під ногами. А ви чуєте? Це ми підходимо до лісу. В ньому живе багато цікавих звірят. Давайте поглянемо, хто ж це? Ось дивіться, це зайчик. Який він? Великий чи маленький? Зайчик маленький. А хто ж ще може бути в нашому лісі? Ось вовк. Подивіться, який він за розміром. Вовк великий, а зайчик маленький. Хто з них більший? Вовк. А хто менший? Зайчик. А ось і лисичка. Подивіться на неї. Яка вона за величиною? Лисичка велика. А це до лисички біжить білочка. Вона дуже спритна, любить стрибати з дерева на дерево. Як ви думаєте, яка білочка? Велика чи маленька? Білочка маленька, лисичка велика, а білочка маленька. Хто з них більший? Лисичка. А хто менший?
Білочка. Дітки, звірята від нас сховалися. Давайте спробуємо їх знайти. Хто це? Можливо, це зайчик або вовк? Правильно, це зайчик. А це хто? Лисичка. Малята, ми сьогодні зустріли багато звірят. Хто з них був великий? Правильно, вовк та лисичка. А хто був маленький? Зайчик і білочка. Молодці, ви всі дуже добре впоралися. Тепер звірята йдуть далі гуляти по лісу. А ми з вами повертаємося додому. До побачення, малята! До нових зустрічей!